З AliExpress. І ось така штука на кнопочках буду носити. Бачите, такого гарного кольору. Така шапочка. Тут такий тонкий, але вже тепленький тканина, тепленька. Маятник з аметисту. Нормально. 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 Реально аметистик. Тут його видно. Манішечка така, тільки трикотажна. Понятно, що шейка, я буду піддівати колір. Приїхав бурштин. Жовточний. Я люблю жовточний, мені він подобається. Тут 5 міліметрів. Мені кажеться, що тут навіть 4. Треба буде перевірити його, чи справжній, кинути в розсол. Її носять, беруть мусульман, тюрбан мусульманський. Ви поняли, да? Це такий капюшон. Капюшон з горлом закриває, ну і нос можна сховати. Тепленький, такий хороший. І з переходом на горло. Маніжка переход.